Що таке життя після 30? Ну слухай, це коли тобі вже не нав'язують жодну думку.
Тому що в тебе є своя. Тобі не потрібно подобатися, бо ти маєш свою індивідуальність. І ти точно маєш бути вже з булочкою. Ну що це за життя після 30 без своєї особистої булки? А ще, коли він буде наближатися до тебе, йому буде так офігенськи, тому що вона в тебе є. Створюй свою особистість своїми правилами.
І саме на тебе і на твою магію ти притягнеш свою людину.